Сміття заради пам'яті та зменшення клопотів. Приблизно так церква ставиться до штучних квітів на кладовищах, адже традиція прикрашати місця поховань насамперед є засвідченням пам'яті померлих, а не необхідності картатих барв на цвинтарі.
Ну, живое это живое, вы сами понимаете. Ну, что это, хіба это красота?
Не, искусственное это не красота.
Это искусственное, оно не вечно. Цветочки, они растут постоянно.
Ну, за живими треба буде просто доглядати після того, як посадити. А в мене часу немає їздити.
Самі знаєте, як ці квіти шкодять і повітрю, і екології, і все, але ж я не знаю, чи це дань <laughs> моді, чи просто простіше всього поставити такі квіти і більше не ходити.
Нині перед поминальною неділею справжні жнива для продавців штучних квітів. За мертву красу для мертвих доведеться викласти щонайменше 15 гривень. Від покупців немає відбою.
Я не знаю, зараз я дивлюся, що штучні купляють і живі так само.
Так само, нічого не змінилося.
Угу. А в середньому, ну, взагалі зараз багато людей приходить купити штучні?
Сьогодні так.
Для екологів і медиків штучні квіти – то шкода природі в цілому і людині зокрема. Висип на шкірі, розлади травлення та неврологічні проблеми. Далеко не повний букет болячок, які можна придбати на базарі за 15 гривень.
Один шлях – це потрапляє на звалище, інший шлях – це його спалять. Спалять це значно гірше, тому що одразу в повітря виділяються шкідливі речовини, такі як діоксини.
Церковники запевняють, рясно прикрашати могили неживими квітами немає потреби, бо вони не мають нічого спільного ані з пам'яттю, ані з церквою. Для душі достатньо щирої молитви та запаленої свічки, котра й символізуватиме вічну пам'ять.
Церква закликає, перш за все, до розумного ставлення по відношенню до неживих квітів, бо ми цим самим і нищимо природу, в якій знаходимося. І тут неживі квіти ніякого фактичного відношення до релігійного почуття, до молитви людини, яка приходить на кладовище, не має взагалі.
Тетяна Іващук, Анна Львова, Євген Мирончук. Новини Рівного.